Це місце називалось Каховський об'єкт.
Если бы тогда все получилось, С С С Р никогда бы не распался.
Усіх вітаю, друзі, з вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні поговоримо про довгоочікуваний каховський об'єкт, який віднедавна вже є у наших кінотеатрах. Як ви знаєте, він є продовженням Конотопської відьми і розширенням нашого темного кіновсесвіту, і, як завжди за традицією, поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Робота над Каховським об'єктом почалася на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом півтора місяця команда працювала на шести різних локаціях. Особливою знахідкою стала закинута молочна кухня, що трансформувалася у лабораторію, а також бомбосховище Радянського науково-дослідного інституту, яке стало основою для підземного бункера, головної арени боротьби із нежиттю. Декорації були створені із надзвичайною увагою до деталей. Архіви, лабораторії, камери для дослідів – усе це формувало атмосферу занедбаного, але все ще небезпечного об'єкту. Режисером фільму виступив Олексій Тараненко. Сценарій написав автор «Конотопської відьми» Ярослав Войцешек, а продюсерки Ірина Костюк та Олександра Лозінська наголошували, що проєкт задумувався як перший повноцінний український зомбі-хорор.
Важлива місія і відповідальна, тому що ми, в принципі, перший український зомбі-муві. Якщо фільми жахів взагалі були і знімалися в Україні, там і ми ж зняли «Конотопську відьму» і так далі, то зомбі-муві, такий піджанр, як зомбі-муві, ми знімаємо перші.
Як пояснював сценарист, ідея народилася на тлі подій довкола підриву Каховської ГЕС. Він подумав, що тоді могли бути затоплені не тільки села, але й можливі об'єкти, і з цього виросла ідея знайденого під землею бункера і його жахливого вмісту.
Що за хрінь?
За його ж словами, зомбі у картині – це метафора не стільки конкретної національності, скільки людей із совком в голові.
Образи мерців служать критикою тоталітарних практик і ментальних залишків минулого, які, на жаль, мають відголосок і в сьогоденні. Знімальний майданчик Каховського об'єкту виявився не менш атмосферним, аніж сам фільм. Вже в перший знімальний день команда вирішила задати тон, розбивши старий бюст Леніна, який стояв у павільйоні. Це було не просто шоу для преси. Творці зізнавалися, що такий символічний жест допоміг вигнати дух радянщини зі знімального процесу. Окремим викликом для команди стало знімання у старому радянському бомбосховищі, оскільки через вологість і брак вентиляції актори жартували, що навіть справжні зомбі там би довго не витримали.
Що ви знищите наш корабель, ви також знищите і всю свою команду.
Вашій потрібен кисень, щоб вижити, моїй ні.
Проте саме ці умови створювали необхідну клаустрофобічну атмосферу, яку неможливо було б відтворити у павільйоні. Однак навіть у найважчих умовах група не втрачала почуття гумору. Коли на майданчику одночасно працювало тридцять зомбі, оператор В'ячеслав Раковський називав це «наш маленький хорор-майданчик» і додав, що ніхто з перехожих, які випадково зазирали у двір, де проходили зйомки, не залишилися байдужими. І в такий спосіб кияни отримували безкоштовний трейлер до фільму просто на вулиці. Головна героїня стрічки – військова з позивним Мара, яка намагається знайти зниклого брата. І разом з невеликим загоном, до якого входять Джміль, Монах та Вакула, вирушає за його останніми координатами, які неподалік від щойно підірваної кацапськими виродками Каховської ГЕС. На місці загін знаходить вхід у допотопний радянський бункер і, спустившись туди, потрапляє в оселю зла.
Нормальна така дірочка.
А що це?
Вхід.
Куди?
В пекло, напевно.
А нам туди не зарано?
У цьому бункері ще в п'ятдесятих роках радянські спецслужби проводили жахливі експерименти зі створення біосолдатів, надлюдей, здатних виживати у екстремальних умовах і виконувати накази без жодного сумніву.
Але ж я думав, я не наказував тобі думати. Я не даю тобі досить інформації, щоб думати. Ти робитимеш те, що тобі накажуть, і край. Так, сер.
Після затоплення об'єкт було законсервовано, але руйнування дамби звільнило його мешканців, мутованих істот, які зберегли в собі залишки радянської ідеології. Тож тепер Мара разом із побратимами має проникнути в бункер і знищити каховський об'єкт.
Почну, мабуть, з того, що мені не сподобалося, аби потім заполірувати це позитивними моментами. Якщо ви бачили мою першу реакцію відразу після фільму, я казав, що творці провели роботу над деякими помилками, яких припустилися у Конотопській відьмі. Проте кілька з них, на жаль, вони і повторили. По-перше, це занадто швидкий вступ. Нам не дають нормально познайомитися з героями, зрозуміти, хто з них чим займався до фронту, хто кого і звідки знає і так далі. Також, коли вони вирушають на завдання, то надто швидко знаходять отой бункер, наче заздалегідь точно знають, куди саме їм треба йти. Бо за логікою вони б мали якось там понишпорити, пошукати якісь сліди тощо. До того ж, за сюжетом є кілька моментів, коли можна було б ширше розкрити героїв через їхні спогади, але роблять це тільки з Марою, а інших персонажів розкривають виключно через діалоги, які тут е, іноді занадто пафосні, що також є мінусом. Хоча це значно краще, ніж було з Оленою, про яку за фільм ми дізналися ну геть зовсім мало. Інший недолік стосується екшену, але про нього поговоримо у п'ятому розділі. З позитивного слід відзначити те, що творці цього разу значно краще прив'язали глядачів саме до головної героїні. Ми бачимо Мару з різних боків. Як безстрашну військову, яка нікого до себе не підпускає і тримається з усіма відсторонено. Проте згодом ми розуміємо, чому так. Нам пояснюють, чого вона боїться, що їй болить і не дає спокою, а також чому вона вважає свої сили прокляттям. Хоча можу зізнатися, що а, по ходу фільму я більше переживав не за неї, а за Джмеля, оскільки було очевидно, що головну героїню не вб'ють, бо їй ще з'являтися в інших проєктах, а от він цілком міг загинути, як і решта. І це ще один позитивний момент, оскільки на відміну від Конотопської відьми, де в центрі уваги опинилася русня, яким щиро бажаєш болісної і повільної смерті, тут головні саме наші герої, які нині нас захищають, і тому ти вже за замовченням прив'язуєшся і переживаєш за них. І коли хтось гине, це викликає справжній сум, мало не до сліз. Тож ця складова у фільмі спрацювала дуже добре. Ну і окремо хочеться поговорити саме за фінал картини, але оскільки це буде сюжетний спойлер, переходьте за цим тайм-кодом до наступного розділу, а сюди вертайтеся вже після перегляду фільму. Отже, ті з вас, хто бачив мій розбір тизеру місяць тому, можуть пам'ятати цю мою фразу.
Сподіватися на те, що у фільмі з'явиться сама Олена, ймовірно, не варто. І хоча це був би дуже класний сюжетний хід, якби, наприклад, вона зустрілася з Марою у сцені після титрів, але в нас все ж таки не кіно Всесвіт Марвел. І яким же було моє здивування, коли я зрозумів, що таки влучив у яблучко, і Мара в кінці дійсно зустрічає відьму. До речі, інше моє припущення про те, що хтось з героїв згадає про відьму, також виправдалося, щоправда, не так, як я очікував. Але, і це таки велике але, у ролі відьми тепер Олександра Панкова, яка зіграла Катю у Конотопській відьмі. І ось вже кілька днів у мене в голові крутиться одне єдине питання.
Чому? Чому ж?
Нещодавно, десь, може тиждень тому, фільм ю ей зробили допис у своєму інстаграмі, де виклали анонс майбутніх проєктів, які планують представити у найближчі два роки, зокрема в нашому темному всесвіті. Як можете бачити, після Каховського об'єкту на нас чекатиме пряме продовження відьми із підзаголовком «Інша відьма». А у п'ятому фільмі, коли усі героїні мають об'єднатися, відьмою буде саме Катя, а не Олена. Цьому можуть бути два пояснення. Очевидно, що після пережитого у Конотопській відьмі Катя дізналася, що зробила з рашистами Олена, і захотіла стати такою ж, як вона.
Навчіть мене.
Не хочу.
Тож або Олена навчить її відьомству, проте надалі допомагати відмовиться через те, що нині має виховувати сина, або щось станеться і вона загине. І оскільки станом на зараз обидва варіанти є однаково можливими,
Я починаю хвилюватися.
до того ж встановлення саме Каті відьмою дещо не вписується в логіку. Що я маю на увазі? За сюжетом Мара не вміє керувати своїми здібностями, і відьма могла б їй цього навчити, але це має бути саме Олена, оскільки в неї величезний досвід. Так чи інакше лишається питання, чому творці вирішили замінити у цій ролі Тетяну Малкову. Не виключено, що це була саме початкова сюжетна задумка, щоб вона підготувала свою наступницю, а сама пішла в тінь. Тобто, можливо, ще на етапі створення Конотопської відьми творці вже відразу дивилися трохи далі, ніж у далину. Або ж причина криється в чомусь іншому. І так, мені через цей факт сумно, оскільки я хотів знову побачити пані Тетяну у цій ролі, більше дізнатися про Олену, побачити, як вона працюватиме в команді тощо. Гадаю, мене зрозуміють ті, хто стикався з тим, що улюбленого героя на екрані вбивають, або його починає грати інший актор.
Ба більше, Катя у фільмі носить той самий одяг, що й Олена у «Конотопській відьмі», і під час титрів навіть грає змінена версія пісні «Пташка», ніби відьмою весь час була саме Катя, а не Олена. Якщо вже робити заміну, то чому не створити для неї інакший унікальний образ і продемонструвати глядачам, що це справді інша відьма? От, наприклад, у кінці першого фільму Катя з'явилася у вбранні, схожому на те, що носила Олена, однак воно було іншого кольору. І насправді я ще тоді подумав, що це не просто так, а це, можливо, зачіпка на майбутнє. То чому було не показати її саме у цьому образі? Але відповіді на всі щойно озвучені запитання нам розкриють майбутні фільми нашого темного всесвіту. В будь-якому разі зараз я хочу побажати успіху пані Олександрі у створенні власного унікального образу відьми, який так само запам'ятається і полюбиться глядачам. Головну роль у фільмі виконує Марина Кошкіна, відома глядачам за фільмами «Снайпер Білий Ворон», «Будинок Слово», «Малевич» та іншими. Готуючись до ролі, акторка пройшла військовий вишкіл, аби максимально достовірно втілити свою героїню. Вона навчалася користуватися зброєю, відпрацьовувала рухи та команди так, аби в кадрі не виникало відчуття театральності. Колеги навіть жартували, що після такого вишколу вона могла б спокійно керувати невеликим загоном. Як я вже казав, її героїня Мара постає з різних боків. На перший погляд вона сувора і відсторонена, звикла покладатися виключно на себе, проте насправді в душі вона, так само як і більшість, поділяє звичайні людські бажання, зокрема мати поруч людей, які б приймали її такою, яка вона є, і кому вона могла б довірити свою таємницю. І, до речі, це ще один позитивний момент у порівнянні з Конотопською відьмою, оскільки, як ви пам'ятаєте, я казав, що вона мала б довіритися Андрію щодо того, хто вона така і до її сил. І саме це відбувається в цьому фільмі, коли Мара розповідає своїм побратимам про свою силу, про те, що вона а, інколи бачить видіння і може передбачати певні події. А Джміль, він про її силу взагалі знає ще з дитинства. Його роль виконує Володимир Ращук, який нині є діючим військовим Збройних сил України. Як жартував сам актор, він почав готуватися до цієї ролі сильно заздалегідь.
Один раз до мене прийшло усвідомлення, що якби кожен актор готувався до ролі так, як я, тобто три роки <laughs> практики, ну, повністю консультую, повністю розказую, як штурмувати, як зачищати, як ходити зі зброєю, ну, як рухатися і все інше.
Щодо саме його героя, то про нього хотілося б дізнатися більше, і не тільки через діалоги. Знову таки, як я вже казав, для цього у фільмі був момент, і навіть не один, яким, на жаль, не скористалися. У ролі інших побратимів Мари виступають Олександр Яцентюк, Михайло Дзюба, Дмитро Павко та інші актори. Їхні герої є втіленням сміливості та рішучості наших воїнів. Проте найбільше вражає те, що навіть у такій ситуації, коли на тебе пре нежить, яку ще фіг знає як вбивати, вони примудряються жартувати і над своїм становищем, і навіть один над одним.
А не факт, що це зомбі. У нас явних доказів поки немає. А хто? Може, Таїсія Повалій? Хто? А, це щось на вашому, на олдскульному. Ха-ха.
До речі, я так і не зрозумів приколу про Таїсію Повалій, тому, друзі, хто в темі, розтлумачте мені, будь ласка, у коментарях. А ще я не доганяю, чому Вакула так боявся того, що про нього дізналася Мара. Та й взагалі, чому люди надають цьому таке прям катастрофічне значення. Хто вже бачив фільм, той розуміє, про що я зараз кажу. У ролі фіалки, однієї з найнебезпечніших мешканок бункера, виступає Ірина Кудашова. І варто сказати, що після того, що ми дізнаємося про її героїню, її стає по-справжньому шкода.
Ви використовували звичайних людей як піддослідних. Скількох вже тут вбили?
І тут я знову нарікатиму на те, що класному персонажу не приділили досить екранного часу, адже пані Ірина з'являється на екрані від сили на п'ять хвилин. На жаль, ми поки не вміємо робити такі фокуси, як у «Чужому», коли монстр з'являється на екрані буквально на пару хвилин, проте вони так філігранно розкидані усім хронометражем, що з'являється відчуття, ніби він постійно десь поруч. Проте головним гівнюком фільму виявляється бункерний дід. Ні, не цей, а той, що на прізвище Карлов, який має на меті продовжити експерименти заради відновлення великої страни.
І тут іде фраза, яка просто вбила мене як людину, але чудово була написана, я їй кажу ж, вибач, це були тільки издержки для достижения великої цели. Тобто люди в Радянському Союзі для, ну, були, були ніщо, тобто розходний матеріал.
От кого насправді хотілося б придушити, і від того щиро смієшся, коли Джміль називає його «Великий Петушара».
При створенні армії зомбі особлива увага приділялася гриму та їхнім образам. Художниця з гриму Олена Семенець разом з командою створила понад сотню унікальних варіацій зовнішності монстрів, аби уникнути повторів. У деяких сценах одночасно працювало до тридцяти акторів у гримі, що надавало кадрам відчуття масового кошмару. Доповнили атмосферу робота художника-постановника Володимира Романова, який наповнив бункер деталями радянської секретності, та операторська робота В'ячеслава Раковського, яка загострила контраст між тісними просторами і розмахом жаху. Гримери створили справжній зомбі-арсенал. Хтось мав сліди радянських нашивок, у когось на тілі збереглися шрами від експериментів, а інші виглядали так, ніби щойно вилізли з бетонних стін. Деякі актори по кілька годин сиділи під пензлями гримерів, і знімальна група навіть вигадала власний термін «зомбі-кава-брейк», коли актори в гримі намагалися поїсти, при цьому не зіпсувати грим і накладки. Зомбі у фільмі є ще одним плюсом картини, оскільки, по-перше, виглядають вони доволі реалістично, а по-друге, саме з сюжетної точки зору, оскільки їх у бункері кілька різновидів, кожен з яких має свої особливості і нам пояснюють, чому так і що саме на це вплинуло. Єдине, що варто відзначити, це те, що а, в одній зі сцен перетворення графіка таки підкачала.
Так, альо, стопе! Щоб ти срав, срав і репнув! Дейл! Де, де, де комп'ютерна графіка, Дейл? Ця рука має бути залізною, вас же не просять вуса фотошопом затерти. А кругом дебіли, сам зроблю.
Так, на жаль, в цьому плані ми ще далеко не Голлівуд. Читаючи відгуки людей, які, як і я, вже встигли побачити фільм, я бачив кілька порівнянь а, цієї картини з нашою стародавньою «Штольнею». Так, був колись такий фільм. Проте, як на мене, це не зовсім коректне порівняння, оскільки атмосфера Каховського об'єкту, вона разюче відрізняється. По-перше, це вище згаданий гумор головних героїв, а по-друге, сам фільм – це навіть скоріше не повноцінний хорор, а такий бадьорий бойовик з елементами жаху, оскільки коли головні герої мочать дохляків, на фоні в ці моменти завжди лупашить такий драйвовий рок. Не кажучи вже про головну пісню фільму «Атоми» у виконанні групи «Карна».
Ми народжуємо зорями,
Знаєте, я пригадую, як в дитинстві колись дивився по телеку а, передачу про відеоігри, і там гравців запитали, що вони зазвичай ставлять на фон, який саундтрек, коли грають. І хтось тоді відповів, що найвеселіше це мочити монстрів під сердючку. І отут, знаєте, такий, ну, трохи схожий ефект. До речі, про це. Візуальний стиль фільму черпає натхнення з культових відеоігр, таких як Doom або Resident Evil, чому ж я на початку і згадав Оселю зла. Камера часто слідує за головною героїною, імітуючи шутер, що створює додатковий ефект занурення. Ну і згадуючи за той мінус, що я казав у другому розділі, у деяких бойових сценах неозброєним оком видно, що то постановка. Підбиваючи підсумок, сюжет отримує сім балів через занадто швидкий вступ, дещо пафосні діалоги і не досить добре розкриття персонажів. Акторська гра має десятку, гумор також, а атмосфера отримує дев'ять балів і візуальна складова отримує сім. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для розширення нашого темного всесвіту дорівнює вісім і шість балів з десяти. Ну а вихід фільму у символічну дату до Дня захисників та захисниць України зайвий раз нагадує нам про те, що не можна припиняти допомагати нашим воїнам, які нині жертвують усім заради нас. Тому, друзі, просто зараз ви можете бачити на екрані ку ар-код. Це посилання на збір для Легіону Свобода, у якому нині воює виконавець головної ролі Володимир Ращук. Збір іде на турель для автоматичного гранатомету, і на момент запису цього відео вже зібрано більше половини, тому переходьте за цим ку ар-кодом або, якщо буде зручніше, за посиланням, яке я прикріплю в описі цього відео, долучайтеся до збору та наближайте нашу перемогу. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже встигли побачити фільм, чи сподобався він вам, а також який з фільмів нашого темного всесвіту, Конотопська відьма чи Каховський об'єкт, вам подобається більше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, щоб допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, переходьте за ку ар-кодом або за посиланням в описі відео та долучайтеся до збору. З вами був KinoMozok, побачимося у нових оглядах.